Представьтесь, Лидия Григорьевна, скажите, где мы находимся.
Я Реброва Лидия Григорьевна, находимся в нотариусе на Соборности 57 у нотариуса Перекопской Ирины Степановны.
С какой целью мы сюда пришли?
Я вчера получила постановление апелляционного суда.
Да, дата вчера какая была?
Вчера было 15 мая. Вот, решение да, 24 года.
2024 года.
Решение, значит, 14 травня 24 года. Я вчера получила на руки, и с целью, что я должна подойти до нотариуса и получить свидетельство на земельные делянки, с этой целью я пришла.
О, <clears throat> пошло. И сегодня, 16 мая 2024 года, мы заехали в офис данного нотариуса Перекопска для того, чтобы
вручить заявление.
Вручить заявление. Заявление мы написали, не заявление, на заявление 30 дней.
Информационный запит.
Мы інформаційний запит дається 5 днів. Відповідно закону України про інформацію вимагає надати мені відповідь, коли я можу отримати право власності на земельні ділянки по заповіту. Перша ділянка площею 1,7837 гектарів за кадастровим номером таким-то, таким-то. І друга ділянка 9,2837 га за кадастровим номером таким-то, таким-то. І два витяги про їх реєстрацію. Відповідь вимагаю надати протягом 5 робочих днів у письмовій формі мені наручно. 16.05.24, Лідія Реброва. Вот, вручаем теперь это заявление. Ну, я же говорил на этом самом, как оно называется. Пришлось вызвать полицию, чтобы написать заявление про самоуправство. Ну, приехала патрулька, она нужна с ГУНП, чтобы слідчий был. Попросили вызвать слідчу оперативную группу.
Число, місяць, рік народження.
8 січня 73 року. Соборности 57 тут. Что говорят по поводу слідчої оперативной?
Що буде?
Слава богу, что не заняты, что не говорят: у нас пять викликов, ждите. Так, ждем нотариуса, чтобы заявление отдать.
Лидия Григорьевна, расскажи для зрителей вкратце историю своей борьбы за свою спадщину.
Да, я получила наследство, квартиру, депозит и земельные делянки. Но когда приехала оформлять через полгода наследство, Ирина Степановна на меня оформила квартиру и депозит, а земельные участки сказала: обращайтесь в суд. То есть никакие она мне наследственные документы на руки не вручила.
Она объяснила, почему квартиру и депозит оформила, а земельные делянки в суд.
Да, она сказала, что есть документы на квартиру, депозит в банке, сделаем запрос. По тому же самому факту она могла бы сделать и запрос в державный кадастр, где земельные делянки, да, по земельным делянкам, и уточнить, что у умершей действительно были делянки на ее имя.
По земельным делянкам.
Вот 4 года страдаю, не могу свои земельные участки вернуть. Вот такая ситуация.
Есть же за 4 года упущена выгода, правильно? То есть их можно сдавать было в аренду, получать деньги, продать, получить.
Конечно, конечно. Да, да. Вот 4 года я воюю и никак не могу.
И получается, сегодня мы пришли из-за постановы суда, чтобы где вас признали спадкоємщицей, и мы пришли получить право власности и витяг про реєстрацію права власності, и нам не дают.
Да. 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 Нам не дают. Опять отказали.
Посылают прийти на 27 число, сегодня 16, а она должна ответ дать в течение 3 дней.
Да, в течение 3.
А она нас посылает через 11 дней прийти когда-то в будущем.
Да, дело в том, что я когда вчера получала постановление суда с апелляционного суда, то там сказали 3 дня можете поехать и получить свидетельство на земельные делянки.
Вчера мы написали по электронной почте, приложили постановление суда, что мы сегодня придем.
Да.
Получается, по сути, с момента извещения уже сутки прошли, но будем учитывать, что ладно, пусть сутки пойдут с момента вот этого информационного запита.
Угу.
Так, это информация доска. Нотариус Перекопська Ирина Степановна. Секретарь Міщенко Юліана Михайловна тут працює, графік прийому громадян. От понеділок, п'ятниця з 9 до 18:00. Пожалуйста. Суббота за домовленостью. Получается, за домовленостью можно только на субботу записываться. А она нас почему-то... Сегодня у нас что, среда или четверг?
Сегодня у нас четверг.
А сегодня у нас четверг. В четверг она зобов'язана принимать с 9 до 18, як у нее написано на доске. Даже тут уже манипуляцию робить.
Вот такая у нас в Кривом Рогу нотариус Перековская. Ще й подяки кто-то дает. Міністерство юстиції України. За що? За високі досягнення у праці, зразкове виконання обов'язків з нагоди професійного свята Дня нотаріату. Оце так вона обов'язки виконує. Мы вам не заявление, мы інформаційний запит написали. Когда можно прийти, отримать право власності, витяги про реєстрацію.
Нет, вибачте, вибачте.
Заявление рассматривается протягом 30 дней.
Тихонько, тихонько, тихонько. Читаємо закон о нотаріаті. Особа подає заяву про вчинення нотаріальної дії. Нотаріус протягом 3 тихонько про видачу свідоцтва по праву на спадщину вона не подавала.
Так она уже подавала.
На ту заяву я видала постанову. По тієї заяві я не маю права працювати. Таким чином, ви пишете мені заяву на видачу свідоцтв про право на спадщину.
Хорошо, мы пишем тогда вам інформаційний запит и заяву, и заяву.
Так. Тихонечко, тихонечко. Пишите ей заяву, потому что на інформаційний запит как раз я 30 дней имею право відповідати.
Да, хорошо.
А на заяву тихонько читаем закон о нотаріаті.
Нет, 5 дней.
Читаем закон о нотаріаті. Поступила заява про вчинення нотаріальної дії. У нотаріуса є 3 робочих дні на те, щоб або відмовити у вчиненні нотаріальної дії, або її вчинити. На цьому ми і зупинимось. Поэтому, будь ласка, пишіть мені заяву, що ви прохаєте мене вчинити певну нотаріальну дію.
Хорошо, сейчас напишем еще заяву.
Будь ласка, дайте.
То есть мы вам сдаем и информационный запит, и заяву, а вы нам отвечаете на то и на то. Дайте еще один листочек.
Та у меня есть.
Есть?
Да.
Здрасте.
Доброго дня.
Вы следователь?
Доброго дня. Я старший дізнавач металургійного
Інспектор черговий.
Так, сейчас я тогда.
райвідділку.
Отбей пока. Так, сейчас мы еще написали, кроме інформаційного запита, еще написали і заяву, що після отримання якої нотаріус відповідно до закону про нотаріат протягом 3 діб має вчинити певні дії. Іди, давай.
І підкажіть, будь ласка, медична 2-7, правильно?
Да. Да, квартира 7.
Отдаем заяву, інформаційний запит. Прийміть.
Трошки невірно написано протягом 3 робочих днів. Не 3 діб, а протягом 3 робочих днів.
Хорошо, хай буде 3 робочих днів, ми в усний правочин понимаем, що таке, ви нам усно сказали, ми чекаємо 3 робочих днів.
Так неразборчиво написано. Відповідь, коли я можу. А що тут написано протягом чого?
<clears throat> Давайте почитаю, сюди не вижу.
Протягом чого?
Відповідь вимагає надати протягом 5 робочих днів у письмовій формі мені наручно. Це інформаційний запит.
Я открыла тут наследственное дело.
Ні, мені треба коротко написати.
А я коротко сейчас. Мне нужно Лидии Григорьевне паспорт и код.
Я открыла.
Покажи паспорт і код свій, Наташа.
Наследственное дело. Получила квартиру и депозит умершей. А земельные делянки не получила. Я прошу, чтобы мне нотариус выдала.
У вас саме питання до нотаріуса Перекопської Степанівни.
Вот это коротко. Да, да.
Тобто я тоді напишу так, ви ж пояснення там записали цю всю ситуацію.
Да.
Я запишу коротко, що провести розбирання за фактом того, що нотаріус Перекопська Ірина Степанівна, на мою думку, ухиляється від виконання своїх робочих обов'язків.
Да, пишите.
Чим вчинила кримінальні дії самоуправство? Це 365 чи 356?
Ну, дивіться, я не можу кваліфікувати ці дії.
Ні, а от нее, от нее.
Я ж не можу тут записувати, це вже буде.
Це в поясненні можна самовільно записати, а протокол він складається співробітником поліції.
Ну, пояснення тогда додать надо. Вважаю, вчинила ознаки кримінальної дії по статті Кримінального кодексу самоуправства.
А тут уже мою дату все написала, расписалась.
Ваше прізвище, ім'я по батькові?
Реброва Лидия Григорьевна.
Не, суд же, когда по 214 КПК рассматривают скаргу на основании 303, то они же там смотрят в
Ірина.
Реброва Лидия.
заяве именно про
Лідія.
Лидия Григорьевна.
злочин, что пишется.
Пришли и попросили. Ну, это мое право так написать. Я так хорошо буду.
Да, пишите, конечно.
Угу.
Видати право власності, да?
Да. Свідоцтво по праву на спадщину.
На дві земельні ділянки.
Это ваше?
Да, ще не було.
Угу.
Так, це у нас Соборності 57.
На земельні ділянки.
Як ми далі зазначимо. Однак цього я.
У зв'язку з зайнятістю я призначила розгляд питання на 27 травня.
Так, дивіться, прошу органи поліції провести розбирання за фактом того, що нотаріус Перекопська Ірина
Так як вона прийшла, не узгодивши попередній час, так?
Ну, вчора було звернення в електронному вигляді, але так нотаріуси не працюють.
Степанівна, яка знаходиться за адресою Кривий Ріг, Соборності 57, заявниця ухиляється від виконання своїх робочих обов'язків, можемо дати, чим порушує діюче законодавство України.
Нотаріуси все в письмовому вигляді і з паспортом, і з копією.
Да что вы говорите? А Дія, электронный суд.
Так. У нотаріуса цього в законі про нотаріат не передбачено.
Угу.
Лідія пише, належним чином не повідомила.
Ну, в будь-якому разі прийом я веду за попереднім записом. За попереднім. Попередній запис у мене завтра.
У вас написано на информационной доске, посмотрите, пожалуйста. Попередній запис тільки в суботу за домовленістю. А графік прийому громадян понеділок, п'ятниця з 9 до 18. Так що не манипулируйте, будь ласка.
Я не манипулирую, манипулируете.
Так а зачем вы устанавливаете правила, которые не предусмотрены?
Що ми ще додамо? Що ми ще додадім? Додадім що
Смотрите, молодой человек, все было ей отправлено.
Значит, оскільки.
Зараз можна я?
Так, ще раз вам зачитую заяву.
Давайте.
Прошу органи поліції провести.
Виталий.
Прошу органи поліції провести розбирання за фактом того, що нотаріус Перекопська Ірина Степанівна, яка знаходиться за адресою Кривий Ріг, Соборності 57, на думку заявниці, ухиляється від виконання своїх робочих обов'язків, чим порушує діюче законодавство України.
На моє прохання до Лідії написати заяву щодо затребуваних документів, да? Щодо видачі.
А саме Кримінальний кодекс України, самоуправство.
Я не можу тут так трактувати.
Она не может описать.
Почему? А где заява про злочин?
Ось, будь ласка, протокол прийняття заяви про кримінальне правопорушення.
Щодо остання відмовилась.
Судья всегда в рамках 214 рассматривает в заяве, что просит заявник. Поэтому, ну, хай она своей рукой напишет.
Ну, ми будемо якось там що вона намагалася вас не
Если вы не можете, то пусть она своей рукой напишет.
Це все в поясненні ви зазначили, правильно?
погодила, там таке не будемо писати нічого.
<clears throat> Не, надо в заяве это писать.
Ну, я вам сказать, что она належним чином погодила, уже есть,
Дивіться, заява вже є прийняття про кримінальне правопорушення
Так
уже
та інші.
а где указана
бланк.
Тобто, дивіться, я не маю права записувати тут статтю.
статья? Так вы пишите со слов заявника или со слов Реброва.
Тем самым, с моих слов,
Дивіться,
Ознаки кримінального правопорушення полягають в самоуправстві.
да, что она порушила. С моих слов пишите.
давайте пишу, що чим порушує діюче законодавство
Тем самым порушила.
Так.
України,
Так, тем самым.
На думку заявника Реброва Лідія, а саме
а саме
Да.
чинить самовправство.
Що
чинить самоуправство?
яка
Да.
Да.
почала вимагати від мене свідоцтво на право спадщини на земельну ділянку, однак у зв'язку із зайнятістю та робочим навантаженням я призначила такий розгляд на
Яка это стаття? 356 чи 365, все время их путаю.
Статті я тут записувати не буду, заява буде розглядатися
27.05.24, так як Лідія
Хорошо, самоуправство мы записали,
відповідно до розгляду та
належним чином не
хорошо.
Так, тримайте ручку.
повідомила мене та прийшла без попереднього запису.
Підпис та підпис.
На моє прохання до Лідії написати заяву щодо видачі документів, остання почала провокувати конфлікт.
Ну, зараз заява написана, і згідно з закону про нотаріат я буду її розглядати протягом 3 робочих днів, так як це передбачено законом.
Тоді я пишу цього ж дня Лідія.
Не прийняти від них заяву я не маю права. І це однозначно, я не можу це отрицати.
Пишу, цього ж дня після приїзду працівників поліції
Я працюю, вибачте, 41 рік нотаріусом і веду себе суперкоректно з клієнтами.
Мною прочитано.
Суперкоректно. Ще раз підкреслюю це.
Тут підпис.
Лідія надала заяву, да?
Прізвище, ініціали.
Заяву зараз ми зареєструємо в книгі вхідної кореспонденції, видадим копію заяви з відміткою про прийняття клієнту.
Пояснення до позову.
І будемо розглядати до вторника, включно до вторника, тобто це буде у нас 22 травня.
Ну, 22 все равно ближе, чем 27, что вы нас отфутболить хотели.
Для чого? Ну, я буду поза межами своїх можливостей працювати, значить.
В законі про звернення громадян написано, що громадяни повинні звертатися у зручний для них час, а не тоді, коли посадовій особі зручно.
Ну, воно буде і вам зручно, коли в конторі не буде інших клієнтів, а я буду розмовляти тільки з вами. І більше.
А я вам УБД включил.
А то ні.
А, появился.
А. Давай. Угу. Да.
Когда мы можем талон повідомлення взять с номером регистрации?
Дивіться, ви можете прямо за нами зараз поїхати.
Можно подписать?
Да, по текстам треба написати, з моїх слів записано вірно.
Я вашу заяву передам в чергову частину, вони зареєструють і відразу отримаєте.
Хорошо, сейчас в райотдел надо заехать взять талон повідомлення.
Стрельникова 2.
Да я понял, знаете. Відділення поліції номер 2.
З моїх слів записано вірно, кома мною прочитано і підпис рядышком.
Через сколько он подъедет?
Сейчас уже едет.
Та можете прямо відразу.
Не, я имею в виду водитель с машины.
Не, у нас машина едет просто.
Наверху подпис, там ваша дата.
Нельзя было в суд обращаться по ее
Да.
Дякую.
направке, все равно все затянуло.
Угу.
Так, ти відібрала заяву.
Все, едем тогда. Сейчас за.